Галицька алхімія у Львові. Дуже цікавий заклад-музей на вулиці Вірменській. Ось такий зустрічає алхімік. Його треба потерти за носика, за лампу, щоб збулися ваші бажання. Попадаєш сюди, немов в середньовічну казку. Зілля варяться, киплять, вони дуже смачні, їх можна скуштувати. Подають їх у пробірках. Різні смаки є, тож варто сюди прийти їх спробувати. Ну, а тут всередині справжній середньовічний замок. Дуже багато сувенірів можна придбати своїм друзям, родичам. Продають різні настоянки, свічки. Ну, з пустими руками точно відсіля не вийдеш. Ось, бачите, у таких бутилочках зілля є відворотне, є приворотне, є для краси та молодості. Кожен знайде своє. Ось бачите ціни. 125 мл коштує 190 гривень. Носочки, ну, чого тут тільки немає. Це і кав'ярня, і музей, і магазин. Дуже цікаво продумано. Мабуть, такі є лише у Львові. Я такого ніде більш не бачила, тож обов'язково сюди завітайте. Ну, бачите, зілля дуже багато і різних кольорів, різних смаків. Також тут продають і роблять самі лампи газові, тож в період відключення світла це актуально. Ось такі апарати, де варять чарівне зілля. Ну, справжній музей. Ось ми попадаємо у ресторан. Тут все також як у середньовічному замку. Підвальна атмосфера. Цікаво. Можна купити шкарпетки по 120 гривень, різні свічки. Вибір багатий. Тож, друзі, обов'язково сюди завітайте за сувенірами, враженнями. Ну, а вам цікавих, гарних подорожей. До нових зустрічей на моєму каналі. Дякую.